Вироби текстильні готові для домашнього господарства, саме ковдри зимові. Номер оголошення про проведення процедури закупівель номер 156 321 у віснику державних закупівель номер 283 від 1.07.2015 року. За результатами розгляду було визнано і акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію за лотом номер 1 Товариство з обмеженою відповідальністю «Газкомсервіс», ЄДРПО 383 88 396, місто Київ, Залізничне шосе 47, загальною вартістю конкурсної пропозиції 3 мільйона 350 тисяч 646 гривень рівно разом з ПДВ. Та за лотом номер 2 акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Віз Груп Плюс», код ЄДРПО 395 79 852, адреса місто Харків, вулиця Отакара Яроша, 18, загальною вартістю конкурсної пропозиції 3 мільйони 436 тисяч 740 гривень рівно разом з ПДВ. Рішення було прийнято на засіданні Комітету конкурсних торгів 14.09.2015 року. Дякую.
Дякую.